Привіт всім! Сьогодні, як бачите, в лісі гарна погода, тепло. Чесно кажучи, трохи спека була, але між тим грози були і гарні дощі, в лісі не сухо. І ми сьогодні попробуємо знайти якісь грибочки. Не знаю, що нам вийде, що нам вийде з того, але погуляти субота, в першій половині дня, поки ще жари немає. Попробуємо годинку-дві, пройдемося по своїх місцях, де грибочки є, де були вони. Подивимося, що на грибницях робиться. Може, щось цікаве буде, покажемо вам. Так що погнали. Ожинку збирає.
Хочу на сам верх вийти, там зазвичай більше грибів.
Але подивись, який смішний.
Ну що, друзі, дивіться. Є позитивний результат. Буквально відійшли трошки від ожинки. Гляньте, які тут лисиці. Подивіться. Такі вже трошечки старші, а тут трошечки кращі. Гляньте, які стоять. Дивіться, які великі, красиві. А там що робиться, боже. Ідеальні просто. І там далі. Зараз будемо це все косити. Зараз будемо це все косити. Я вам трохи покажу. Бачите, в ожині, подивіться, які вони великі. Які вони офігенні. Гляньте, які лисиці. Це перший сорт просто.
Ну, такі не, не яскраво жовті, а такі.
Чи ж підно. Так, ну, а це класичні.
Ну, давай тоді торбу будемо збирати.
Трошки колір, бачите, не супер оранжевий. Класичні лисички, але от буває в них колір інакший. Якщо на сонці, наприклад, його сильно нагрі... ну, під сонцем, вона, наприклад, навпаки, трошки так вижарюється, може бути бліда. В тіньочку може бути інакше. Тут мох, якісь теж умови, і знову колір може трошки мінятися. Десь яскравіше, десь менш яскраво, тому треба оприділяти її лисичку по іншим характеристикам, не тільки по кольору, а, наприклад, по, по низу.
Трошки розвалилися.
Так, бачите, знизу вона може бути трошки інакший колір, мати більш оранжевий. І оці подовгасті її лінії, вони тягнуться від ножки самої ось так. О. От, наступна, подивіться, ідеальна лисичка, просто ідеальна. Знову ж таки, зверху вона, ну, лисиця як лисиця, а знизу от класика. Хто сумнівається десь, то от беріть на замітку. Ну і зараз будемо це все збирати. Обов'язково навіть лисички ножку бажано обрізати в лісі. Ось так. І вдома вже набагато менше роботи буде в два-три рази, а то й в чотири. Коли землею кидаєш, вони потім всі перемішуються в тій землі. Має бути все почищено. Зараз Оленка тут підріже трошки. Я ще трошки підзбираю.
Подивіться на цю лисицю. Це просто на долоню майже. І подивіться на цю. <laughs> Це просто шедевр. Клас. Ну, лисички це супер.
Лопатка.
Ще й корисні гриби, дуже корисні грибочки. Е, наскільки я знаю, корисніші навіть, ніж білі. А по смаку, ну, на любителя. Ми дуже любимо, на рівні з білими любимо. Так що збираємо ще далі. Тут ще є у нас. Бачите, отак ожинка, трохи край ліска дуже любить. Лисичка, мох і отакі от горбики. Я дуже багато на практиці знаходив лисиць, мох і горби якісь. Нерівний ліс. Хоча, ну, і в рівному буває також, звісно. Добренько, збираємо. Ну і що, друзі, дивіться. Дивіться на ці об'єми. Це за п'ять хвилин, не знаю, пів кілограма може. Тут їх багато, при тому, що лисичка легка. Ну, так, може не видно, що то лисички, а тут видно, бо колір трошки міняється, коли опускаю камеру в мішок. Все, їдемо далі, будемо дивитися ще за білими грибочками. Але вже не, не просто так приїхав.
Вечеря є.
Ну, купимо бульбочку молоду десь в магазинчику і зробимо собі прекрасну вечерку. Супер. Бачите, друзі, від білого гриба от все, що лишилося. Хороший білий гриб, вже постоявший. Поїли його мурашки, поїли його хробачки. Тут грибниці білих у нас. Хороший ліс, але немає грибів. Сухо. Бачу, що вижарює. Навіть от дощ був, видно в низинах, що був дощ. Вчора, може позавчора максимум. Ще все-таки мокре. Е, але тут уже сухо. От тільки він був і вже тут сухо. Ну, але треба розуміти, що це південна сторона. Бачите, сонечко, ось тут воно перед нами. І, можливо, зараз треба йти на північну сторону, саме на північні схили, де не так сильно випалює сонце, щоб трошки зберігалася вологість в землі. Поки тут не видно такої тенденції, що тут буде щось, бо засухо. Можливо, нам треба спуститися вниз також. В таких випадках треба думати, де більша вологість, де вона могла протриматися більше, де дощик намочив і вона ще не висохла. Саме от десь в низинах, де сонце не попадає, де, можливо, якийсь потічок біля потічка. Літом такі місця часто, часто можна е- зустріти з успіхом, з якимись грибочками. Так що будемо пробувати ще зараз. Бачите, друзі, дивіться, говорив, говорив і договорився, тільки виключив камеру. Гляньте, які тут у нас гості. От стежина, по якій я йду. Що це означає? Це означає, що тут ніхто не проходив. Я думаю, два дні точно. Подивіться, який грибочок. Чудесний гриб. І наступний. Ще один. Клас.
Отак його. Викрутили. Все. Отакий грибок. Класний. І другий гриб. Грибочок. Можливо, поїджені трохи всередині. Зараз будемо провіряти. Але теж не має значення. Головне, емоція. Знайшли грибок. І файно, і файно. Слухайте, давайте ще подивимося тут. От люблять це дубові гриби, білі дубові грибочки. Правда, тут ялинки, бачите, нема дубів, але сорт оцей літній дубовий білий гриб. Давайте зараз тут ще ми подивимося, може ще щось буде, га? А це що у нас тут таке? Гляньте. Подивіться, був гриб. Ну, чого був? Він ще, в принципі, є. Правда, старенький. Вже все, але грибничка є, треба вище подивитися обов'язково. Зараз будемо перевіряти. Ну і що, друзі, моя провірка вище по лінії грибниці не закінчилась просто так. Ось у нас ще два грибочки. Отакий красунчик. Зараз зірвемо його. Ну і другий. Другий трошки, можливо, менш красунчик. Трошки його поїли. Але гриб є гриб. Білий гриб є білий гриб. Дубові також. Як бачимо, слід гриба ще одного. Тут слід гриба ще одного, бачите, білого. Тут ще одного. І тут десь ще одного я бачив. А ці два залишилися ще для нас. Що це за сліди білих грибів, важко сказати, чи це... Ой, мурашки. Ковалі, багато ковалів. Там цілі мурашники такі метрові висотою, дуже великі. По всьому лісі лазять. От, бачите, які. Ну, біленькі, все файно. Сліди або, я думаю, поїли все ж таки хробаки, слимаки і всякі білочки і так далі. Одним словом, природа. Другий варіант, що все ж таки хтось їх зривав. Ну, сумніваюся, що ось так зривали. Це швидше за все. Це не є підрізаний гриб, це швидше за все природа. Я думаю, що хтось їх поїв. Тому, тому нічого, трошки нам, трошки природі. Поділились і я ще хочу щось знайти. Що там? Забрала ножик і пішла ожину їсти з квіточками.
Чай.
Чай?
Це наш чай?
Чебрець? Чебрець, ножик. Грибочки. А.
Ще вже знайшов грибочки?
Ножик. Чотири штучки. Це дві і там ще дві внизу.
Ува! А, так треба йти шукати трохи нічого.
Так, там ще дві внизу. Давай сюди.
Я тобі йду підріжу.
Добре. Оленка знайшла грибочок, бачите.
Отакий літній, літній грибок. Сухенький, засохший, але біленький. Так що, йдемо далі. Попадаються грибочки трохи. Грибочок. Грибочок маємо тут. Дивіться, який гриб. Грибар. Вже білий, це вже похоже на гриб. Під деревом його ніхто не побачив, звідси там стежка. І важко його помітити. Бачите, вже такий батько. Трохи м'ягенький. Зараз подивимося, який він червивий, не червивий. Але на фотографію, на камеру файний. Пахне добре. Дійсно грибом. <laughs> Це супер. Чебрець, білий гриб, можна їхати додому. Підходжу, підходжу вгору, лізу до своєї точки хорошої білих грибів. Отут от так, там світло, і тут супер гриби були минулого року. Звідси бачу, синячок гарний стоїть, бачите, отам чорненький. Зараз будемо бачити, що ще. А тут, дивіться, які гарні. Трошки десь запліснювали, але дивіться, які молоді, просто класні. Дубовички. Дубовички. О, там щось таке цікаве стоїть. Слухайте, давайте подивимося, що це. Що це таке? Така лисичка велика ніби така. А, це не справжня лисичка. Не справжня лисичка має такі, такі, ну, такі куцюбки знизу, знаєте. Не рисочки. Ну, не справжня лисичка, так і називається. Так і називається. Так, підходимо до моєї точки. Цього року два рази вже її провіряв. Ноль. Не було нічого. Надіюсь, сьогодні, можливо, мене порадує. Хоч одним грибом. Ну я ж знаю, що тут гриби є. Знаю, що тут є грибничка. Но грибів не бачу. Саме головне, що дубовики є. Бачите? Ледве тримається. Дуже гарний грибок. А білих. А білих. А білих нуль. Не знаю, гарний, гарний. Лісок дуже гарний. Тут якесь гніздо, здається, впало. Зверху. Так, а це що таке стоїть? Щось стареньке. Щось стареньке. Щось стареньке. Це, до речі, теж якийсь дубовичок чи що? Схоже, маленький не вижив цієї спеки. Не переніс. Ну і що? Тут гриби були, нема грибів білих. Зараз ще тут треба глянути обов'язково десь збоку, можливо, вони десь в тіньку більше повиростали.
Не завжди гриби ростуть там, де вони були минулого року. Якщо тут були минулого року, гриби можуть бути цього року тут, наприклад. п'ять метрів різниці, грибниця під е, листяним покривом, так? Там знизу в землі вона дуже велика, дуже широка. Вона зовсім не така, як ви бачите її зверху, коли два гриба ростуть. Вона може бути там на десятки метрів. Абсолютно величезна. Ладно, добренько, нема нічого, друзі. Я думаю, будемо завершувати на цьому наш грибний похід. Такий невеличкий, буквально на годинку-півтори прогулялися. Лисички, головне, знайшли. Е, гарні грибочки дуже, як я вже казав, і корисні, і смачні. Зробимо сьогодні, можливо, якусь молоду бульбочку під них, або якусь пасту зробимо з них. Подивимося. От. Декілька білих грибочків, здається, шість, якщо я не помиляюсь, ми знайшли чи сім. Ну так, в тому кілька грибів. Мало, бо посуха, літо, липень місяць, ну, кінець липня, кінець липня. Е, чекаємо дощів, чекаємо грибної хвилі. А скоро для вас дуже-дуже цікавий контент буде на моєму каналі вже в серпні. Так що, хто не підписався, підписуйтесь, щоб не пропустити. Можу сказати так, будуть, буде і гриби, і рибалка. Але особливо, дуже особливо. Хтось, можливо, вже знає, на що я натякаю, хтось ні, з минулих років. Скоро всі все побачать. Так що до зустрічі, щасливо і побачимося.